восьмого квітня я зробив щеплення з чорною ізолентою. двадцять дев'ятого квітня я зробив додаткові щеплення синьою ізолентою.
Як можна побачити, тут розпустились на яблуні білий налив, яку я зробив щеплення. Усі бруньки теж. І тут зверху теж. Тут я обматував е, синьою ізолентою. Е, ну, в принципі, ось такий результат. На отакій дичці ось такий результат. Ось ті, що більш на сонячній стороні, вони такі залишилися, ну, голі. <laughs> Бруньки є, здається, гілочки ще живі, а бруньки не розпускались. Я замазував краєчки садовим варом.
Ті, що були зроблені двадцять дев'ятого, пішли бистріше, ніж ті, що восьмого.